Освіта має великий скарб у вигляді спадщини Василя Сухомлинського, який дуже гарно висвітлює необхідність любові в душі кожної людини і як її виховувати у дітей. Якщо ми уже довгий час живемо переважно тілесними задоволеннями, то поселити любов в душі буде непросто. Проте ви самі знаєте, що без любові не буде розвитку ні окремої людини, ні освіти, ні будь-якої іншої сфери, ні цивілізації в цілому. Дитина, йдучи до школи, вже повинна мати певний рівень спілкування. Якщо ви батьки майбутнього першокласника і відчуваєте, що дитина має певні труднощі у спілкуванні, і якщо ви захочете правильно побудувати спілкування зі своєю дитиною, але не знаєте як, пишіть мені у приватні повідомлення, і я надам вам корисні матеріали, які дозволять привести в норму рівень спілкування ваших дітей. А наразі я вам дякую за увагу і бажаю вам любові в душі.